Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас з'явилася така от легендарна машина. Це B M W в кузові Універсал п'ятої серії, п'ятсот двадцять восьма, це два і вісім на автоматичній коробці передач і задньому приводі. По кузову автомобіль <clears throat> для своїх років, в принципі, в дуже хорошому стані. Лінзована оптика, противотуманні фари. Є певні косячки, але в принципі без нарікань. Ржавчини, ржі і так далі по машині немає. По задній частині у нас додатково встановлена камера заднього огляду. Салончик у нас текстильний, без якихось критичних зауважень. Підлокітник присутній, стеля теж без нарікань. По передній частині маємо чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, таке от мультикермо, круїз-контроль, додатково встановлена Android мультимедіа, також присутній клімат-контроль. Тому, якщо вас цікавитиме дана апаратура, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете його придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.